Ліріопе – вічнозелена трав'яниста рослина, до речі, цвітіння у неї схоже на мускарі, квітує із кінця літа і аж по листопад. Маємо різні сорти, Лілак Вондер, квіти будуть більш такого світло-лавандового кольору, у висоту близько тридцяти сантиметрів. Наступний сорт – це Monroe White, квіти білого кольору, і, власне, цей сорт відомий завдяки своїм таким ніжним, елегантним квітам білого кольору. Ще додам, що ліріопе, він є абсолютно універсальною рослинкою, може рости і на сонці, і в тіні. Наступний сорт Big Blue у висоту близько сорока сантиметрів, у ширину п'ятдесят сантиметрів, квіти такого насиченого синьо-фіолетового кольору. І останній сорт це буде Варієгата. Зверніть увагу на листочок і на насичено лавандове квітування.